Цьогоріч стартував проєкт «Україна читана». Його започаткували Полтавська обласна універсальна наукова бібліотека імені Івана Петровича Котляревського, а також Департамент інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю. Що представляє собою проєкт? Він закроєний на представлення для широкого загалу полтавців відомих, а також на промоцію читання молоді. Чому? Тому що читання сьогодні – це не лише необхідність, а й тренд. Тому ми вирішили рухатись в ногу з часом і підтримати цю хвилю, створивши нашу Україну читану.
Книга присвячена творчості Марусі Чурай. Там зібрано 65 її пісень, думок, балад. Тобто вони там розподілені по жанрах. Я надію, що це стане в нагоді нашим музикантам. І творчість Марусі Чурай буде ширше відома колу хоча б полтавців для початку.